Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, трошечки забуваємо ми про Червінського. Треба про це говорити. Ми, ми, не, ми не можемо якось інакше висловлювати свою думку. Тому я вирішила час від часу нагадувати і дивитися, який стан у, у е, полковника, як йому йдеться, ось, е, як просувається його справа. І так, яке в нього почуття, як він самопочуття, як він себе почуває взагалі, здоров'я і тому подібне, як йому зараз ідеться наразі. І так, наскільки я бачу, якесь у нього є бажання, якась є, а, якась йому пропозиція. Якась пропозиція, яку він не може прийняти, я так скажу. Йому щось запропонували. Він би хотів, звичайно, на свободу вийти, але, на жаль, не може. Таке, да, да, виходить, да, що він хотів би вже вийти на свободу, але очищеним, але прийнятим, зрозумілим, щоб його, ну як сказати, відмитися від цього бруду, який йому наклали. Ось як я це бачу. Розумієте, ця карта, вона так і говорить. Людина хоче а, вийти у світ з гордо піднятою головою. Ось як я це бачу. І так, як, про, як просувається його справа наразі? В його користь чи на користь влади, будемо так говорити. Тому що ми робили вже розклади. Ну, боротьба продовжується, дуже підло щось йому там таємні, бачите, якісь таємні, непонятні звинувачення, які, тобто, виходить так, що це а, ну, мазана справа, шита, чи як це ще кажуть. Ось, да, звинувачення і надалі, ви знаєте, тут навіть я так скажу, навіть якщо хтось його хоче захистити, тут я не бачу, тут, знаєте, законність обходиться конкретно. Наскільки я ось з цих карт бачу, поки що продовжується вся ця брудна гра. В обхід не, про, не висвітлюється не все, нічого, все іде таємно. Іде велика трансформація, дуже велика наразі йде трансформація. Зараз я ще подивлюся.
Е, мої любі, там дуже великі гроші. Там не тільки гроші і влада. Ось, і ви знаєте, я так скажу, е, не буд-, нелегко буде його відти визволити. Ось, нелегко буде його відти визволити. Ви знаєте, там е, зовсім не та справа, по якій його, е, як би це сказати, його карають не за те, за що е, вони його карають. Насправді, е, справа зовсім в іншому. Те, що вони йому там шиють, приписують, воно взагалі до справи ніякого, до його засудження немає взагалі ніякого. Бачите, все рівно виходить у нас ще розбите серце. Хоча, якщо ви пам'ятаєте минулий розклад, позаминулий, мені здається, я вже два розклади на нього робила. І буду продовжувати робити час від часу, щоб ми бачили, як просувається. То там е, в кінці кінців він вийде. Він вийде, ота, як я казала, омитим, очищеним, з піднятою головою. І він виграє справу. Але це, ну, буде тягнутися ще. Ще буде тягнутися. Тут, ви знаєте, дуже велика зацікавленість деяких осіб. Я зараз не, ну, ви і так знаєте кого. Прізвищ ми не, не будемо зараз називати, тому що це іде все з Офісу президента, щоб ви розуміли. Ось, тому поки що так, мої дорогенькі, розбите серце випадає. Ось, і а, готуємося, ще, ще буде тягнутися. Тобто вони таємно це все затягують, е, таємно, е, як сказати, замовчують. Дуже багато фактів замовчують, а боротьба продовжується. І поки я не бачу просвіту. Поки що. Щиро дякую вам, мої дорогі, за увагу. Ось, бережіть себе, мої любі, разом до перемоги і свободу Роману Червінському.